І коли в тебе вилітає, то тобі треба заміняти повністю систему зрізу.
Диви, п'ятка коси, ми там бачимо різьбу. Мені систему зрізу не треба, це ось розходна запчасть.
Де ви, де ви, де ви бачите зріз?
Ось, бачиш, ось бачиш, різьба от накручується, нема питань, це передбачено.
А тут усе приварено, пожалуйста. Мене розірвало все.
Ну, це, це. Тебе розірвало, якщо ми подивимося на будь-яку беушну жатку класовську, зернову чи флексовську, вони всі там варені, це не є питання, вони варяться через десять-п'ятнадцять років.
Ідемо далі. Як... Е, коси не варені біля привода. Коса рва...
Ну, коса взагалі не вариться, коса склепується.
Все, тут того мінус. Ідемо далі. Да, тут є плюс, я не спорю. Тут довший ліфтер на п'ять сантиметрів, якщо порівнянні з європейською чи з українською. Да, тут ліфтер йде метр сімдесят п'ять. Я не спорю. Система регулювання обертів мотовила. Е, гідравлічний насос плюс гідравлічні циліндри. Стоять без захисту і стоять у се-, у середині жатки. Якщо говорити за європейських виробників, воно все заховане, не, не попадає під вплив нашої маси.